Перші дні двадцять двадцять другого року принесли темряву, яка опустилася на Україну. двадцять четвертого лютого російські війська розпочали повномасштабне вторгнення, зруйнувавши мир і розв'язавши хвилю насильства по всій країні. Атака була швидкою та жорстокою, спрямованою на військові об'єкти, аеропорти та критичну інфраструктуру. Українці, однак, відмовилися бути заляканими. Громадяни взяли до рук зброю, формуючи загони територіальної оборони, щоб протистояти вторгненню. Звичайні люди перетворилися на солдатів, рухомі силою рішучості захищати свою батьківщину. Світ спостерігав з жахом і захопленням, як нація мужньо протистояла переважаючим військовим силам. Незважаючи на початкові невдачі та запеклий український опір, російські війська продовжували наступ, прагнучи захопити ключові міста та підірвати здатність України захищатися. Київ, столиця, став центром конфлікту, коли російські війська намагалися оточити місто та повалити уряд. Однак наступ росіян зупинився перед рішучою українською обороною та логістичними проблемами. Сподівання Кремля на швидку та рішучу перемогу були зруйновані. Російська стратегія змістилася на схід, з новим акцентом на захоплення регіону Донбасу, з метою консолідації контролю над районами зі значною проросійською сепаратистською присутністю. Поки російські війська перегруповувалися та зміщували свою увагу на схід, українське військове командування вже планувало контрнаступ. Працюючи в таємниці, вони виявили слабкі місця в російській обороні та логістичні вразливості. План зосереджувався навколо Харківської області, стратегічно важливого району зі значною присутністю російських військ. Українські військові розпізнали можливість скористатися надмірним розтягненням російських сил та їхніми логістичними проблемами. Вони зібрали війська, артилерію та бронетехніку, готуючись до удару в обраний ними момент. шостого вересня двадцять двадцять другого року розпочався український контрнаступ. Першою ціллю було місто Балаклія, стратегічно важливий залізничний вузол, який використовували російські війська для постачання своїх військ в Ізюмі, ключовому логістичному центрі південніше. Атака була швидкою та рішучою. Українські сили, очолювані високомобільною та добре оснащеною дев'ятою окремою механізованою бригадою, здолали російську оборону, заставши їх зненацька. За кілька днів Балаклія знову опинилася під контролем України.
Розділ п'ятий. Розв'язаний потік. Наступ на Ізюм. Захоплення Балаклії стало значною перемогою для України, але це був лише початок. Оскільки лінії постачання росіян до Ізюму тепер були під загрозою, українські війська скористалися своєю перевагою, розпочавши блискавичний наступ на південь. Російські війська, деморалізовані та стикаючись з нестачею постачання, були погано підготовлені до запеклості українського наступу. Українські підрозділи, використовуючи поєднання маневреної війни та точних артилерійських ударів, обходили російські опорні пункти, сіючи паніку та хаос у їхніх рядах. Розділ шостий. Куп'янськ звільнено, стратегічний приз. Коли українські війська наближалися до Ізюму, вони розпочали одночасний наступ на Куп'янськ, стратегічно важливе місто, що контролює головний залізничний та автомобільний вузол, який постачає російські війська в регіоні. Захоплення Куп'янська мало завдати нищівного удару російській логістиці та ще більше ізолювати їхні сили на Харківщині. Українські війська, за підтримки місцевих партизанів, пробилися до міста, вступаючи у запеклі вуличні бої з російськими захисниками. Незважаючи на рішучий опір, російські війська були подолані. десятого вересня українські війська оголосили про звільнення Куп'янська, що стало ще однією значною перемогою в їхньому контрнаступі. Розділ сьомий. Міжнародний резонанс та зміна хвилі. Успіх харківського контрнаступу викликав шок у Росії та відлуння у міжнародній спільноті. Він продемонстрував стійкість української армії та виявив слабкі місця російських окупаційних сил. Західні союзники, підбадьорені успіхами України, пообіцяли подальшу військову та фінансову підтримку. Посилилися дискусії щодо надання Україні більш сучасних систем озброєння, включаючи танки та далекобійну артилерію, щоб допомогти їм зберегти ініціативу на полі бою. Розділ восьмий. Голоси з-під руїн. Історії визволення. Серед військових здобутків та стратегічних змін важливо пам'ятати про людську ціну конфлікту. Звільнення міст і сіл принесло з собою руйнівні картини та зворушливі історії стійкості. Цивільні, які пережили місяці російської окупації, виходили з укриттів, їхні обличчя виражали полегшення та травму. Вони ділилися жахливими розповідями про жорстокість, позбавлення та страх. Радість визволення була затьмарена усвідомленням довгого шляху до відновлення, який чекає попереду.
Розділ дев'ятий. Переломний момент. Спадщина харківського контрнаступу. Харківський контрнаступ став переломним моментом у війні в Україні. Він не лише звільнив тисячі квадратних кілометрів української території, але й значно послабив російські сили, зруйнував їхню ауру непереможності та посилив міжнародну підтримку України. Війна, однак, ще далека від завершення. Росія досі окупує значну частину української території, і бої тривають. Харківський контрнаступ, проте, служить потужним нагадуванням про рішучість українського народу захищати свою батьківщину та свідченням сили, мужності, стійкості та стратегічного блиску перед лицем негараздів.